Доброго раночку. Подивіться на оце. <laughs> Кеті дали паличку, бо наші всі вже пішли додому, а ми ще гуляємо. Вона копає, а ворони думають, що щось у неї там, мабуть, съедобне. Вони її окружають, щоб забрати паличку. Па- Прямо, ну, е... <laughs> А вона їх ганяє. Тільки одну відганяє, а друга біжить туди бігом подивитися, що там у неї є. Це ж надо, як їм цікаво, що, що у неї там. І, і підходять, прямо вже окружають її. <laughs> Вона їх піском засипає. Оце да. Щас, Кеті, за одною побіжиш, друга забере паличку. У їх явно, явно у їх є ціль така, щоб забрати ту паличку.
А другую достає, глянь, ворона витащила другу.
А,
І мені треба паличка.
да, да, теж паличка. І от это що?
Ех.
Ай, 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 <laughs> хватай, вона отскочить. Вона відходить.
А якщо я зараз кину паличку, вони полетять до неї?
А ну спробуй. Вони ж явно думають, що в неї там щось їстівне, да? Ні, вони бояться, бачиш, полетіли туди. Ну, от. Нормально розважаємося зранку. Собаки й ворони. <laughs> Дощ, казали, буде в дев'ять. Щось так натягує, може, й буде. А ти як ви думаєте, що це таке? <laughs>
Мені подарували кокос.
Вікі подарували кокос. Боже, воно так класно було упаковано, от такі штуки.
Тут є трубочка, все это самое, типа інструкція.
Трубочка. Прочитали інструкцію, навіть з переводчиком, щоб точно.
Тут були отакі дві штуки. Умовно, що туди треба трубочку. Ну,
<laughs> Написано, м'які місця вставить трубочку. Вставили.
знайдіть м'які місця і вставте трубочку.
Знайдіть. Знайшли, вставили.
Надо ножик отак срезать еще.
І ще, щоб потім знайти отам місця. Ой, ні-ні-ні, Віка, не треба. Давай я ножик дам. Гля, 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 що делает. Ти його хочеш розкрити?
Ах, що я кокоса руками не розкривала.
От ти здорова дівка. Ой, аж я напружилась.
Здорово.
Да. От так от.
А виглядало так все сейчас. Та сейчас поп'ємо кокосового молока.
І ж, ну да, каже, я кажу, та забери додому, десь там романтичну вечерю. Вона каже, та здрасте, зараз вип'ємо, та і все, що з ним носиться.
Буду я його ще носити туди-сюди.
Ага, але ж випить вийшло, не вийшло так швиденько. Ні, Віка. Короче, <laughs> маркетинг. Каже Віка, маркетинг, не ведіться.
Ну, типа так виглядає, що ти щас, тут щас коктейль поп'єш прям.
Ну да, ну я так, кстати, ви- як подивилася, ще думаю,
Я думала, там якась, може, пробка вставлена, готова.
ну да, думаю, а як же ж воно повинно відкриватися отак? Ого, ого. Короче, а я вообще вперше таке бачу, чесно сказати. Може, я просто не звертала уваги. Кокос і кокос.
Та ні, є.
Я думала, що, мабуть, отут в ньому кокос. Ну, там, звісно, в ньому кокос, але з трубочкою.
Ну, вот это, вот это, этот кокос. Але ж там, ну, надо так само пробивати этой сам.
Ну да.
Э, а, давай мені, як її називають?
Що, отвертку?
Не отвертку, а открывашку вот эту, штопор.
А, что?
Штопором просто надо.
Ну, давай спочатку отак розкрий його. Зроби з його квіточку. Угу, угу. Так, да, вот это, конечно, разводняк.
А, маркетинг.
<laughs>
Трубочку, главное, так, упаковочка така.
Да, и труб... да, трубочка, упаковочка.
Инструкция, вон, смотрите.
Угу.
Вот.
Угу.
Ось, вот тут, вот, вот. Один, два, три.
Угу. Ну, так вот. А потом вот так вот. Так, даю. Та я вже штопор принесла. Залазь.
Я ж хочу квіточку зробити.
Е, Хочеш квіточку? Дорізай тоді. Мені взагалі здається, що він такий ще зелений. Тому що якби він був. Хоча всередині булькає.
Не чутно.
Ні? А мені...
Чого ти вирішила, що він булькає?
Не знаю, я пошатала, мені наче воно там такий повний, знаєш, прям.
Ну, то що він повний, але він не булькає. Бульк-бульк не чутно.
Так, ну, в общем, я тут это хочу прийняти участь у цьому всьому.
Тут же ж, ну, в такому кокосі хоча б видно, де от эти, да.
Ну да, де дирочки оті.
А тут зараз куди його піхать, штопор? Це ж треба знайти от этот місце оті.
Ну, да. Да. Там такі п'ятнишки, да, куди саме, де саме м'якеньке.
Да. О, ось все.
Опа. <laughs> Ножик провалився. Оп. <laughs> І що?
М.
Смачненько тобі?
На.
Давай. М. У мене тут посилочка з TEMU. Вот, вот. Прийшли, поснідали. Я ж думаю, зараз будемо розкривати. Все, дивитися. Ось, вже біжить. Вже в неї сантехнік. Все, буду розпаковувати сама.
Да.
Ну, справа в тому, що Вікі ще дві посилочки прийшли на пошту. Ні, одна, одна ще в дорозі з TEMU. І от це ж ми замовляємо, замовляємо. І коли приходить така посилочка, то, то на неї замовляємо, то на мене замовляємо. Не знаємо, що тут. Можна, звісно, подивитися в замовленні, дізнатися, що там. Але ж не цікаво. Цікаво, коли ти розпаковуєш. І, ну, ми ж там багато всього замовляли. То в одну посилку, то в другу посилку. І дізнатися, що тут. Що тут розпаковуємо. Навіть уявлення немає. Так, і головне, що не переплутати пакетики. Ну, пакетики це просто... Так, що це може бути? Що це може бути? Обана, обана. Хе, кепка. Господи, невже це я замовляла? Ну, я, раз на, на мою адресу, значить я. Так. Ну, от як це? Це ж треба. Це ж треба міряти зразу. Як я можу це міряти, як я не нафарбована? Ну, <laughs> тепленька, по крайней мере. Ну, я ж... Ой, Боже, я не знаю. Це що, гулять з собакою? <laughs> А в мене ж чорний той, що Віка подарувала мені этот, капюшон оцей, як він називається, капор. Капор у мене є чорний. Думаю, що буде класно. Ну, поки що, чесно, я не пам'ятаю, щоб я замовляла оцю кепку, но Віка не могла собі замовити таку кепку. Значить, точно замовляла я. Мабуть, було дуже холодно. <laughs> Мені як холодно. Я починаю купляти. Холодно. На митниці в нас вже повключали опалення. Включили опалення. Але не в мене. В мене дубарь капець який. І наші тут собрання зібралися. І вирішили, що тепло ще на дворі. О С Б Б.
Ми ж можемо зекономити, ми ж можемо не платити за тепло. І тепло включати не будемо. Отак от. І от що це сказати? Так, носочки. Носочки. Ну, треба дивитися в замовленні. От я замовляла чи Віка? Мені здається, що я. Ну, дивіться, які, боже, класні, вообще ж теплюсінькі, м'ягусінькі. А ще ж, про що я думаю, коли замовляю це все? Що попереду? Свята, що Різдво. І що мені поприходять мої дівчата, я буду всім дарувати подаруночки. Бо я дуже люблю дарувати подарунки. От, один, два, три пари. Три пари таких носочків. Пакетик можна і не пхати, тому що дуже класні. Я впевнена, що це мені і мені підходить, і на подаруночки. В мене е, в шафі ціла полка величезна, в яку я складаю подарунки. <laughs> От все, що я буду потім буду на всякі свята, на всякі там трошки день народження, да? От хтось приходить з квітами і з конвертиком, а я завжди приходжу з конвертиком і з якоюсь от безділушкою. І мені більше подобається, чим з квітами. Тому що квіти нехай нам дарять чоловіки. Да, да, це моя посилка, це моя. Це дуже класна прикраса. Вообще класнюча. Ай, Боже, обізяна, це я. Так, я вибачаю за свій зовнішній вигляд. Мабуть, я не дуже виглядаю. <laughs> Але мені я не можу витерпіти, щоб... Боже, яка краса! Кажуть, що е, якісь там сплави на TEMU не корисні. Але так як я ношу прикраси, давайте я на чорне. От. І такий же браслетик. Ну, звісно, що мені це все подобається дуже. Краще покладу. Боже, щось я носом шморгаю сьогодні зранку. Так, отак.
Потім вже ввечері Віка прийде, вона ж буде. Ні, я, я все це зараз буду міряти. Так, о, вот, вот, нарешті. Я їх так чекала. У мене всі стельки вже, знаєте, як я люблю біленькі носочки, рожеві носочки, все таке, знаєте, яскравеньке. І треба, щоб стілечки завжди були чистенькі. <laughs> Видно мою ногу? Ногу видно? Ось. Затоптано, бачите? От. Чому? Тому що там стелечка вже не нова. Вот. А так можна нові стелечки класти. Ой, які, ой, які. Так, це я замовляла, е, да, силіконові, вони, вони тут силіконові, а отут е, такі, ну, в общем, наче мехові. Я, мабуть, далеко сижу, але мені незручно. Або тут ставити треба телефон, тоді мене не видно. Нащо на мене дивитись, да? Але я ж тоді бачу, що я достаю, що я розпаковую. Наберіться терпіння, <laughs> бо стілечок багато. Так, а це стілечки, мені здається, чисто оті, що я кажу, що коли їх пхаєш в кросовочки, да, то вони наче самі ходять. Вони такі, як ортопедичні. У мене такі вже є. От. Тут така штучка, де подушечка, оце під подушечки. В общем, дуже-дуже, боже, в мене вже тепер стеляк. Теж тут дві пари. Вот. Клас. Так, поки що нічого не возврату не підлежить. Це що такое? Що такое это, перчатки? Ух ты! Дві пари. А, нет, одні. Одні. Ой, ой, з такою шкіряною бабочкою тут. А, клас. Клас, мені подобається. Я зараз поближче вам покажу, тому що це треба показувати. Дивіться.
Типа такого бантика. Вот. Якість дуже класна. Я ось у собі купила тільки <laughs> в Єві. Ось вони прямо рядом лежать. Ось навіть ще не вдягала. Теж дивіться, які класнючі. Вот. І теж ціна, теж така ціна, щось там сто, сто шістдесят, здається, чи щось таке. Ось. Я навіть не знаю, які краще. От, ці теж дуже класні. Ну, багато перчаточок не буває. Клас. М-м-м. Одна така, друга така. Ач. Хорошо. Супер. От. Не складаю в кульочки, не складаю, не буду займати навіть часу, тому що класні я залишаю. Так. Стелечки. Знов силіконові стелечки, доставати не буду, дуже класні. Все. Так, все, що дуже класне, все, що мені підходить. Так. З приводу цієї кепочки я, звісно, ще подумаю. Хай поки що тут лежить, тому що мені треба нафарбуватися, покрутитися біля дзеркала, стелечки. <laughs> Стелечок різних, яких тільки я... Ага, тут теж такі з войлоком. Може, звісно, тут і Вікіни, ми потім подивимось. Да, це теж ще з войлоком. Що це? А, пінцет. Пінцетик. Дергати бровки, якщо треба. Бровки мені дергати не треба, а під бровками інколи щось, якась ворсинка. Ай, та нема. Я навіть не знаю, що сказати. Навіть якщо він не дуже, то він там коштує, наверняка, три гривні чи п'ять. Ніхто його назад відправляти не буде. Все. Хай буде. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой. Що? Що я тут тягну? Я не можу витягнути. Во! Во! Віка собі замовила гумові сапоги. Гумові сапожки. А я замовила собі, щоб було і не промокало, і тепле зимове.
Так, зараз, зараз поміряємо, подивимось. Ну, спочатку отак я покажу. Дивіться, які класні замочок. От. Вот. Оце да. Ну, все. Не страшна ніяка зима. І туди ще треба покласти таку теплу класну стільку. Так, зараз буду міряти. Так. Ось. Ой, господи. Трошки величенькі, бо я заказала тридцять сьомий розмір. Вот. Але я туди покладу ще стільку, отаку силіконову. Та це вообще і можна на Северний полюс. <laughs> Ага, так, тут щось є. А, стелька закотилася, нет. Все норм. І от що, оцей прямо плотненько, то там стелечка трошки закотилась. Прям так, ну, приємно, м'якенько, плотненько. А цей наче величенький. Я щось не зрозуміла. Точно, тут немає стельки. Уявляєте, немає стельки. Ні, ну я набагато накупила стельок, але ж... Ой, да, дивіться. Думаю, що тут я прям вдягаю, воно так хорошо плотненько. Вот. Тепла, класнюча стелька отака одна. А тут немає. Брачок. Але це брачок такий, що ерундовий, короче. Все. Сапожки класнючі. Ще раз вдягаємо. От, і ходимо в хаті, гріємо ноги. <laughs> Потому що, коли в нас включать опалення, я не знаю. От. Ай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ач, тач, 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 ач, та-та-та. Оп, пам, ковырялочка. Эй-та-та. <laughs> Ой, боже, клас. От і радію, і дуже подобаються. І саме головне, що вони отут прорезинені. І отут все залито. Тому точно не будуть мокнуть ноги, бо зима ж в нас така, що, знаєте, чавкотня. Чавкотня. І думаєте, це що? Я збираюся куди їх носити? Відгадайте з трьох раз. Звісно, гуляти з Катюнею. От. Клас. Все, все подобається. Чекаємо Вікіну посилочку. І я зараз приведу себе в порядок і буду міряти кепочку. Ось друга стілька. Я виймала оці штуки і вийняла, да, стілечку. Так що не брак, ні, не брак. Все єсть.
Ні?
Всі бачили, як ми проводимо ранки.
Ні, звісно. У них вранці працюють тільки пекарні, башетерії це називається.
Подивіться, як ми проводимо вечори.
Угу.
В них круасани з різними начинками, є солоні, солодкі. Да, ці круасани можуть бути, типа, е, там, з овощами, сиром, колбасою, там, прошуто якимось всередині, поняла?
Угу.
Е, але, але це круасан солодкущий. Е, паніні можуть бути, ну, це фактично просто бутерброди. Так само багет розрізаний навпіл там або, ну, я не знаю, якась булка ще і всередині, опять же, або солодкі, або солоні вони різні. Е, капучино.
Як їдять італійці.
Завжди вранці капучино. Вони не признають капучино після другої години дня. Е, вони всі п'ють його вранці, или какой-нибудь допіо, типу, це ж, по-моєму, еспресо, просто двойна порція.
Смачного! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.